Вітаю, друзі! Ще майже тиждень триватиме в Україні вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Тож, куди вступає наша українська молодь? До вузів, до В Н З чи до вишів? Поговоримо про це. Свого часу я навчалась у вищому учбовому закладі, скорочено ВУЗ. Це було у роки прискореного зближення української і російської мов. Тоді слово «вуз» витіснило наше органічне слово «виш», широко вживане в двадцятих і тридцятих роках, а в творах українських письменників і пізніше. Та сьогодні ще нерідко можна почути абревіатуру, запозичену у сусіда, з вуст наших журналістів. Наприклад, нещодавно. Випускники шкіл замість іспитів складатимуть тести, результати яких вважатимуться вступними до вузів, тобто вищих учбових закладів. Слово «учбовий», погодьтеся, друзі, зовсім не личить українській мові. Такої ж думки і відомий мовознавець України Олександр Пономарів. Учбовий являє собою спотворене запозичення з російської мови. Його існування в українській мові викликає багато сумнівів, оскільки відсутнє слово «учба», від якого воно могло б бути утворене. Замість нього треба вживати навчальний. Навчальний план, навчальне приміщення, навчальна частина, навчальна практика тощо, зазначав науковець. Та водночас, друзі, ви маєте знати, що з ухваленням дві тисячі сімнадцятого року Закону України про освіту замість вищих навчальних закладів, скорочено В Н З, у нас з'явилися заклади вищої освіти, скорочено З В О. Також залишається актуальним і виш, скорочення від сполуки «вища школа». Тож, друзі, описуючи сучасні реалії, де мовиться про університети, академії, інститути тощо, послуговуйтесь уже новітньою термінологією. І ще один момент вартий уваги, коли йдеться про вступну кампанію. Зауважте, вступну. Отже, ми, українці, вступаємо до коледжів чи університетів, а не поступаємо, як роблять це східні сусіди. Час нарешті розпрощатися з неприродними для нас запозиченнями. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!